Нищити ворога – це у нас от така мотивація. Чим більше ми знищимо, тим для всіх остальних краще. І ми швидше наблизимо нашу перемогу. Нищити ворога треба разом. Долучайтеся, чекаємо.
У Чернігівському центрі надання адмінпослуг відкрили Центр рекрутингу української армії. Тут можна знайти вакансію до душі серед всіх сил оборони, не лише Зе Ес У. Запрошують чоловіків і жінок.
Це ініціатива Міністерства оборони покликана надати можливість людям зрозуміти, які є вакансії, в яких військових частинах і який шлях людина повинна пройти для того, щоб долучитися до військової служби, що важливо, на конкретну посаду, в конкретну військову частину. Це історія про вибір, це історія про можливість, це історія про добровольство, це історія про те, що якщо ви чекали, що вас покличуть, ось цей момент настав, вас покликали. Прийдіть, дізнайтеся всю необхідну інформацію. Якщо треба, прийдіть десять разів, якщо треба, зателефонуйте двадцять разів. Не має значення, чи лишаєте ви свої дані, чи не лишаєте. Ви можете взагалі інкогніто приходити під псевдонімом. Наша задача – допомогти людині визначитись, як свої навики, як свій цивільний досвід можна застосувати сьогодні, в ці кризові часи, в епіцентрі Великої Вітчизняної війни для захисту своєї батьківщини. І зробити це свідомо.
Зараз є багато специфічних небойових вакансій, як психологи, медики тощо. Повісток тут не роздають. Суть таких центрів – розповісти, як долучитись до сил оборони, що для цього треба, які є вакансії, а далі допомогти на шляху до відповідної частини на посаду, яку обрала сама людина. Це цивільне середовище, де спеціально навчені цивільні люди надають консультації й допомогу іншим цивільним. Такий центр у Чернігові вже тридцятий в Україні. Ініціативу Міноборони підтримала Чернігівська міська рада. Громада взяла на себе утримання і оплату праці рекрутерів.
Ми готові, відразу повідомляю, ще відкривати, якщо буде потрібно, ми знайдемо місце, ми знайдемо можливість, тому що я вважаю, що цивілізований процес поповнення наших Збройних сил, а найбільш мотивовані службовці – це завжди добровольці, які прийшли, отримали інформацію, взяли різні бригади, які їм пропонуються, вибрали якусь посаду і прийняли свідоме рішення йти служити, тому що я переконаний, що мобілізація повістки – це не має бути якимось несправедливим засобом політичного тиску, економічного тиску, коли по команді якихось чиновників, силовиків в тому числі, бігають і вручають ці повістки. Люди мають свідомо приходити, свідомо отримувати їх і свідомо йти захищати Україну, Збройні Сили України.
З другого червня чернігівці можуть звертатись до Центру рекрутингу української армії, який працює на базі ЦНАПу на проспекті Левка Лук'яненка, двадцять А.